Слава Богу! Вітаю вас, друзі, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Продовжуємо такий цикл наших відео, таких коротеньких, які ми записуємо. Це післясмак нашого посту. От, я все ще продовжую отримати, отримувати більше і більше людей з інших країн, навіть продовжують писати, люди, яких ми не знаємо, які е, не частина і навіть об'єднання нашого, але якимось чином вони дивилися, і це торкнулося їх, і вони говорять і про те, як Слово Боже торкалося, і про присутність Духа Святого, і про ті чудеса, які Господь творив, про зцілення. Це неймовірно. Наш Бог живий. І от тема наших цих коротеньких відео – як не втратити те, що Бог робив, те, що Бог давав нам під час посту. Як зберегти оцей духовний імпульс і продовжувати бути в такому тісному контакті з Духом Святим, і переживаючи Його присутність, і користуючись тою благодаттю, якою, яку Він дав нам під час посту. Минулого разу ми говорили про те, що так важливо виділяти час кожного дня, щоб шукати Бога. Ніяк по-іншому ми не можемо залишитися в Божій присутності, якщо не будемо витрачати на це час. Скажи мені, куди ти витрачаєш свій час, і я скажу тобі, що ти любиш, кого ти любиш і хто твій Бог. Якщо ми не витрачаємо час на нашого Господа, на молитву, на поклоніння, якщо ми не можемо знайти час, щоб в неділю або в суботу приїхати на зібрання, друзі, скоріш за все, Господь не в числі наших пріоритетів. Скоріш за все, Він не перший в нашому житті. Щось інше перше, куди ми вирішуємо витратити свій час. Ти скажеш, ну я же працюю, і в мене хатня робота. Так, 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 це сто відсотків. Друзі, ніхто не каже, що треба покидати наші роботи або перестати прибиратися в домі, готувати їжу і так далі. Тобто наші звичайні справи. Але, знаєте, є час. Це дуже мені подобається, як Євангеліє змальовує цю картину. Такий особливий час з Господом, коли Господь прийшов в дім Марфи, Марії і Лазаря. І коли він прийшов, Марія все кинула і сіла біля ніг Ісуса Христа. Марфа цього не зрозуміла. Вона намагалася далі займатися своїми справами, і вона пропустила, пропустила оцей дотик Господа в той день в своєму житті.
Бог любив Марфу, і Марфа не була поганою, знаєте, але вона не отримала те, чого отримала Марія. Оцього дорогоцінного мира, оливи дорогоцінної, якою була наповнена, було наповнене її серце, і яке потім символізувалося в цьому алавастровому, алавастровій посудині, яку вона принесла в дім, де знову був Ісус із своїми учнями, і вона розбила там, і оцією оливою помазала його ноги, і написано, що наповнився від цього благоухання весь той дім. <laughs> Знаєте, в неї була, було оце миро, цей запах Божої присутності. Вона його зібрала під час оцих зустрічей з Господом, коли вона відкладала на певний час усі свої справи і просто залишалася з Господом. Друзі, дивіться, коли ми відклали усі свої справи на три дні, щоб бути з Господом, ми переживали Його присутність. Якщо ти будеш відкладати свої справи на певний час якийсь, мож... ну, я, я дуже ревную, щоб у кожного з нас була година з Господом. Година щодня. Ми будемо іншими людьми. В тебе буде інша сім'я. Тому що в тебе буде інше серце. Це буде м'яке серце, наповнене Божою оливою. Там буде оцей запах, той самий запах, який був в тому домі, де Марія розбила оцей алавастровий, алавастрову посудину. Знаєш, коли ти наповнюєш своє серце цим миром, потім ти розбиваєш його в своїх взаєминах з дружиною або чоловіком, з дітьми, з братами і сестрами, у тебе на роботі. О, там буде запах оцієї Божої присутності. Він буде, цей запах буде в твоєму служінні також. Друзі, проводьте час з Господом. Проводьте час з Господом. Проводьте час з Господом. Зупиняйтесь. Нехай буде оце, оцей святий час. Святий відділений. Знаєш, сатана хоче його вкрасти. Сатана хоче тебе обманути, як він колись обманув Єву і Адама. Сказати, що в тебе немає часу. Ні, є. Тому що час створив Господь. Він дав нам двадцять чотири години. І в цих двадцять чотирьох годинах є час, щоб спати, є час, щоб спілкуватися з рідними, є час, щоб працювати, є час, щоб прибрати, можливо, або наготувати. Є час для Бога. Треба його виділити. Треба зробити це своїм пріоритетом. Бачите, друзі, я зовсім на іншу тему хотів з вами поговорити, але е, так, це горить в моєму серці, це горить. Мені хочеться, щоб ми були людьми Божої присутності, людьми зустрічі з Господом. Але я хотів сьогодні також торкнутися теми, про яку ми говорили під час посту. Якщо ви були на пості або, можливо, ви дивилися служіння одні, однієї з тем, Вона базувалася на вірші з книги пророка Єремія, перший розділ, одинадцятий вірш. Єремія один одинадцять. Це я проповідував, це була моя проповідь. От, і я зачитаю одинадцятий і дванадцятий вірш. Перший Єремія. І було слово Господнє до мене: що ти бачиш, Єремія? А я відповів: бачу жезл із мигдального дерева. І сказав мені Господь: ти вірно бачиш, бо я пильную над словом моїм, щоб воно скоро справдилося. Знаєте, друзі, я не буду пересказувати свою проповідь. Будь ласка, послухайте її ще раз. Я вважаю, <coughs> вибачте, вважаю також це дуже важливою темою. Бог питає нас, що ти бачиш в своєму серці. Це важливо. Єремія, він побачив цей образ мигдалевого дерева. Це був образ Слова Божого, яке Бог виконує в його житті або в його країні. Він побачив образ Божого Слова, яке збувається, яке виконується. Друзі, треба мати бачення. Якщо ви не будете мати бачення, ви будете як скалка в бурхливому морі, яку буде кидати з одного боку в інше, ви можете втратити свою віру, і ви ніколи, якщо у вас немає бачення, ви ніколи не прийдете до того, що Бог для вас приготував. Розумієте, Він веде нас по цьому житті. Він хоче ввести нас в свою добру і досконалу волю. Це не значить, що взагалі не буде ніяких турбот або скорбот. Ні, є Божа воля для вас. І яким чином Бог нас веде в цю добру волю? Він дає нам бачення. Бачення – це те, як Бог бачить майбутнє. Бачення – це те, що Слово Боже говорить про твоє життя, про тебе. Що ти бачиш? Бог може тебе запитувати інколи. Що ти бачиш в своєму серці? Знаєш, якщо в тебе не буде бачення Божого, в тебе все рівно буде бачення. Воно буде неправильним, воно буде, воно буде темним, воно буде баченням цього світу, воно буде облудливим, і воно заведе тебе до проблем. Це може бути бачення страху. Це може бути бачення розчарування. Сьогодні багато людей, коли ти кажеш, ну, що ви бачите в Україні? Вони кажуть, знаєте, один служитель, я спілкувався, він каже, була в краї, країна Україна. Знаєте, ми, це бачення розчарування або бачення страху. Де у декого бачення а, пожадливості. Вони, вони, вони хочуть багато всього, і це їхнє бачення. От. У, ін, у, у декого бачення цього світу, те, що цінує цей світ. Але є Боже бачення, воно досконале, воно благословенне для тебе. Це те, що Бог приготував. Треба мати Боже бачення. Що таке Боже бачення? Що таке Боже бачення? Це значить побачити себе і своє життя в світлі Божого Слова. Що Боже Слово говорить про тебе, хто ти такий в Божих очах, до чого тебе покликав Бог, яким має бути твоє життя, яким, якою має бути твоя родина, твоя сім'я, там стосунки, якими Бог бачить твоїх дітей, навіть якщо зараз ти бачиш їх в проблемах, можливо, в п'янстві, можливо, в наркотиках. Послухай, послухай, Бог бачить їх інакше. Тобі треба прийняти Боже бачення, яке говорить, що я буду битися з твоїми ворогами, і синів твоїх я спасу, діти твої всі будуть навчені Господом, і великий мир буде у дітей твоїх, вони будуть як рослини е, сильні, е, і вони будуть як оливкове гілля навколо твоєї трапези і так далі. Ви бачите, з мене це вилітає. Чому? Я провів час в Божому Слові, вивчаючи Боже бачення для моїх дітей, вивчаючи Боже бачення для мене особисто, для моєї сім'ї, для мого служіння. Є Боже бачення, друзі, для нашого міста, для нашої церкви, для твоєї церкви. Є Боже бачення для твого міста, є Боже бачення для України або для тієї країни, де ти живеш. Треба знайти, чого, знаєш, Біблія, Слово Боже, воно говорить, чого хоче Бог. Він хоче, щоб усі люди спаслись. Він хоче зцілення, Він хоче благословення, Він хоче пробудження. Він хоче, щоб ми жили благочестивим життям, присвяченим Богу. Він хоче дати успіх в твоїй справі, якою ти займаєшся. Він хоче, щоб це прославило Христа. Почни це бачити. Бери Слово Боже і молися, щоб Дух Святий оживив картини Божого Слова в твоєму серці. І тоді Бог поведе тебе в те, щоб це стало реальністю твого життя. Друзі, я вірю, я вірю в те, що є Боже бачення для України, є Божий план для України, і план Божий переможе. А сатана напав зараз на бачення Боже, щоб зупинити пробудження в Україні, але Бог не допустить, якщо він знайде людей, які розділять з ним це бачення, будуть вірити і молитися. І ми побачимо Божу славу, побачимо пробудження. Бог бачить пробудження в Україні. Хтось бачить занепад, хтось не вірить, що щось добре буде, але Бог бачить по-іншому. Там, де він бачить, сухі кості лежать. Він питає знову пророка Єзекіїля, каже, слухай, ось сухі кості, ціле поле. Як ти гадаєш, чи оживуть ці сухі кості? Єзекіїль каже, ти знаєш, Господи. І тоді Бог дає Єзекіїлю пророцтво. І це поле сухих кісток перетворюється на величезну, сильну армію. Це Боже бачення. Можливо, ти бачиш Україну як поле сухих кісток. Все зміниться. Можливо, свою родину, можливо, своє здоров'я. Почни бачити це слово для когось, почни бачити себе здоровим.
Почни бачити своїх дітей спасенними. Почни бачити себе Божою людиною, присвяченою, людиною молитви, яка виконає Божу волю, дійде до кінця. І незважаючи ні на що, якщо будуть навіть скорботи, якщо будуть втрати, але ти бач, як ти не втрачаєш віри, продовжуєш служити Богу і закінчуєш своє життя у вірі і переходиш з цього земного життя в Божу славу. І Господь тебе зустрічає і дає тобі вінець оцієї слави, вінець життя. Тому що ти бачиш в своєму серці? Наповни своє серце Божим баченням. Нехай Бог благословить, брати і сестри, з миром Божим.